По ОСББ у нас ситуація на сьогодні наступна. Була доповнена державна програма 5-7-9, яка дозволяє бізнесу здешевлювати відсоткову ставку по кредиту. Наразі долучили ОСББ як учасники даної програми. На сьогодні є там попередні умови, але банк разом з фондом розвитку підприємництва, який дозволяє здешевлювати ставку за рахунок коштів, якого і відбувається здешевлення ставки. Також пропрацьовують можливості для того, щоб реалізовувати дану ініціативу. На сьогодні передбачено умовами, що ОСББ може отримувати кредити на енергоефективні заходи. Зокрема, прописана ставка 7%, але лише на перший рік кредитування. В наступні роки фінансування передбачається, що це буде, ну, тобто немає чіткого джерела і не визначена ще чітка ставка, яка буде на наступні роки. Це, зокрема, там передбачено до 5 років інвестиційного проєкту. Тому наразі ще, як сказати, програма адаптовується, але вже до ОСББ ми доносимо інформацію про можливості роботи даної програми. Тому на початках ми там бачимо, що це буде в межах програми ГрінДім і поки що в межах одного року фінансування, тобто де вони зможуть отримувати компенсацію 70% вартості понесених витрат на інвестиційний проект, плюс здешевлена ставка 7%.
Сьогодні ми зробили таку вузьку нараду, організувати таку більш широку нараду з представниками ОСББ цілої області, з представниками малого та середнього бізнесу, з представниками виконавчої влади ОТГ і міст Волинської області для донесення цієї інформації.